Щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов водних біоресурсів запроваджується з метою забезпечення сприятливих умов для нересту. Діятиме вона на території Сумської області з першого квітня по тридцяте червня, в залежності від видів водойм, зазначає головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля Ігор Кулик.
У всіх річках та їх кореневих водах, це руслах річок з усіма діючими рукавами, затоками, затонами, з першого квітня по двадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. У всіх водосховищах з першого квітня по десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. На території Шосткинської громади знаходиться водосховище Панурка, це біля села Сабичеве. У придаткових водоймах це протоки, гирла, озера, ставки та інші водойми, в тому числі ті, які тимчасово заливаються водою в період весняної повені з першого квітня по тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року включно.
У цей період нерестовищами оголошуються усі річки, водосховища, придаткові водойми та інші рибогосподарські водні об'єкти Сумської області, за винятком тих, які знаходяться в адміністративних межах населених пунктів, де дозволяється під час нересту любительський вилов риби.
З берега гачковими знаряддями з кількістю гачків не більше двох на рибалку любителя або спінінгом з однією штучною приманкою.
Також в період нересту забороняється пересуватися водним транспортом у заборонених місцях. Виняток становлять судна контролюючих органів, які здійснюють охорону водних біоресурсів.
Штраф за незаконне пересування від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень.
Ігор Кулик нагадує, що до тридцятого червня триває заборона на вилов раків. Саме в цей період відбувається виношування членистоногими ікри, личинок та перша линька. І зауважує, що порушення правил рибальства карається притягненням як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності.
Сума штрафів за порушення правил рибальства становить від тридцяти чотирьох до шестисот вісімдесяти гривень. Крім того, порушник повинен сплатити за незаконне добування або знищення водних біоресурсів, незалежно від розміру та ваги, збитки за таксами.
Наприклад, за кожен екземпляр виловленого сома порушнику доведеться сплатити понад п'ять тисяч гривень штрафу. Судак обійдеться у три тисячі сімсот гривень, щука – у три тисячі чотириста гривень, окунь – у три тисячі сто гривень, рак – у три тисячі триста гривень. Ігор Кулик звертається до усіх любителів рибальства з проханням відповідально ставитися до іхтіофауни і особливо у період нересту, адже кожного року працівники рибоохоронного патруля виявляють на території Шосткинської громади факти недотримання законодавства.
Найбільше порушень громадяни пересуваються на плавзасобах або на човнах по нерестовищам в заборонений нерестовий період і ловлять рибу вроде дозволеними знаряддями лову, вудками з берега, але на нерестовищах. Це теж заборонено. І за кожний екземпляр, навіть на вудку виловленої риби, доведеться сплатити збитки держави. І штраф від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. Так що тільки в межах населених пунктів. Або удочка з двома гачками, двома удочками по одному гачку, або спінінгом за штучною приманкою. Ось на озері Галінківка лов риби на нерестовий період в межах міста знаходиться. Лов риби з берега дозволяється.